Всім привіт! У цьому відео буде коротенький огляд на сталеву кухонну мийку від бренду Kroner. Її особливість в тому, що має основну велику чашу, до неї приєднана додатково маленька, куди встановлюється ось такий кошечок, в який зручно складати посуд після миття. На відміну від простих квадратних сталевих мийок, де цей кошечок ось так от ставиться і забирає значну частину чаші, тут він стоїть окремо, і це зручно в плані користування. Ось точна назва цієї мийки Kroner KRP Gebürstet 7848 LHM, куплена в інтернет-магазині Vencon за 3843 гривні. Цей кошечок ішов в комплекті, він ось тут має регулювання, може розсуватися і ставати ширшим, тож його можна встановити не тільки ось сюди, а й ось сюди за потреби в цю глибшу чашу. Мийка має брошовану поверхню, ось такі от ніби поздовжні лінії помітні, на дотик вони абсолютно невідчутні. Тут виймається клапан, такий кошечок, куди збирається сміття, можна викинути. Миєчка має шумоізольоване дно. Тобто, коли пускаєте воду, то отого дзвону такого типового сталі, як в дешевих мийках, тут немає. Ось, власне, видно лист шумоізоляції знизу мийки. В комплекті також був сифон, але оця частина крива в ньому була, мені довелося замінити, поставити від іншого. У відгуках люди часто жаліються на сифон, який йде в комплекті, тож будьте готові витратити гривень 200-300, щоб купити новий сифон. Для того, щоб мийка ось так от класно виглядала, необхідно робити підстільничний монтаж. В даному випадку тут стільниця з компакт плити, тож це можливо. Якщо у вас буде звичайна ДСП стільниця, то такий монтаж зробити не можна. Відповідно, доведеться ставити її зверху, і ось тут по периметру тоді у вас будуть металеві бортики, і виглядати вона вже буде зовсім не так класно, як от при такому підстільничному монтажі. Майте це на увазі. Тепер про основний і, в принципі, єдиний недолік цієї мийки, з яким в процесі експлуатації зіткнетеся, це розводи від води. Тобто загальна вода тут не фільтрується. Якщо ви після того, як помили посуд, не сполоснули саму миєчку, то крапельки води висихають і лишається наліт оцього от вапняку, чи що там у воді є. Тут єдиний варіант: або постійно сполоскувати мийку після користування, або ставити загальну систему фільтрації води. Тут от навіть видно, що це сама ситуація на кранові, та сама ситуація на хромованих поверхнях буває. У нас до цього була біла гранітна мийка, і на ній оцих розводів не було видно, але там була зовсім інша проблема, що будь-який продукт з барничком кладете, якщо відразу після нього не змиваєте мийку, то той колір від продукту перебивався на мийку і без сильної побутової хімії на зразок доместоса було її не відмити. Тут такого немає.